Мої вітання шанувальникам спорту. До вашої уваги випуск програми «ЧасФутзалу». Сьогодні ми проаналізуємо третій тур Ужгородської футзальної ліги, який відбувся цієї неділі у спортивному комплексі «Зінедін». Не обійшовся він без сенсацій. Зокрема, футбольний клуб «Минай один» втрачає свої перші очки, зігравши в нічию із футбольним клубом «Верест». Про все це, про детальний аналіз третього туру та анонс прийдешнього четвертого, який відбудеться цієї неділі, ми поговоримо із нашим гостем. Я рада вітати у цій студії представника а, та головного тренера команди «Верест» Віталія Подлевського. Привіт, кажу тобі, Віталію. А, ну, в першу чергу вітаю тебе із тим, що все ж таки «Верест» зміг дати повноцінний бій команді «Минай один». Ніхто не очікував такого результату, що ви відберете очки від одних із лідерів Ужгородської футзальної ліги. Зіграли ви в нічию три три, то не можу не розпочати нашу розмову із того, як вам це вдалося і наскільки це було важко.
Дякую за вітання, Сашка. Добрий вечір глядачам. Ну, як нам вдалося? Ну, напевно, тут є декілька факторів. Перший фактор – це ми правильно проаналізували гру попередню, в якій ми програли Проспекту десять чотири. Тому подивилися, да, завдяки вам, так само відеогляд попереднього туру, подивилися, які були е, допущені помилки, і старалися їх трошки виправити. Да? Ну, це перше. Напевно, фактор певного якогось везіння, да, є також присутній, тому що, як можна подивитися на тому самому відео, ми бачимо, що Минай дуже, ну, домінував. Я б сказав, що домінував на полі, тобто тут не можна нічого сказати. Да? Ну, а ми чекали свого шансу, і от шанс, як ми кажуть, прийшов. Так? Е, можна ще додати те, що входимо і дивимося кожну їхню гру. Це нам знайомий суперник, ми з ними зустрічалися в Кубку в півфіналі, ну, тоді нам не так пощастило. Ну, і побачили їхніх сильних гравців, побачили їхні сильні сторони, та так само це можна, я б відмітив Пеняшка, який дуже сильний індивідуально, також Миколяка, який, у нього дуже хороші дальні удари з середньої відстані. Ну і взагалі там збір гравців дуже класний, це всім нам відомий, да, з Миная. Він тут такий. Ну і тому вирішили грати від оборони. Ну і підтримка глядачів, наших, чужих, всіх теж підтримало. І тому тут такий результат, я думаю.
Підтримка дійсно була шалена. Навіть представники футбольного клубу «Минай один» зазначали, що, на жаль, не відчували своєї глядацької аудиторії. Вся глядацька увага була зосереджена на футбольному клубі «Верест». Наскільки важливо, коли тебе підтримує весь зал у грі з таким суперником, і наскільки вплинуло це?
Ну, це вплинуло суттєво, тому що, ну, підтримка завжди приємна, тобто десь тебе трибуни женуть вперед, десь допомагають. Можливо, навіть якийсь певний тиск роблять на арбітрів, там, якихось певних е, таких спірних, та, моментах. Ну, оце, це, я думаю, це важливо. Ну, Минай, ну, я, я не знаю, що, що сказати. Від них, напевно, чекали якоїсь там більш не те, що впевненої, а більш такої розгромної та, гри. Тобто, ну, я думаю, ми навіть самі, якщо чесно, йшли до тем, щоб, от, щоб менше, як, менше пропустити спочатку. Ну, а от, ну, дуже сильно допоміг гол в роздягальню. Ми зуміли зрівняти рахунок. Ну і тоді вже в другому таймі вже якось почало віритися, що тут можна якісь забрати якісь очки, тому що ми не в одній групі боремося так за вихід, тому, ну, очки потрібні всім. Ну, хлопці заспокоїлися, хлопці почали грати певну свою гру. Ну і тим самим за допомогою тих самих ж вболівальників, ну, ми сказали, такого для нас, це як перемога, можна так сказати.
Які відчуття в команди, не тільки в тебе одного, а й, зокрема, у твоїх колег? Ем, чи довго вони не вірили, що забрали очки, і загалом які емоції вирували вже опісля матчу?
Ну, знаєте, таке прислів'я, апетит приходить, коли, <laughs> як під час їжі, так?
Під час.
Тобто при рахунку вже три два вже всі почали вірити, що тут можна взагалі виграти. Ну, але з підсумковим результатом задоволені всі, в піднесеному настрої, ну і вже як готуються до наступної гри, вона буде з Ultimate. Ну, дуже, цей бал заліковий нам був дуже важливий і трошки навіть в моральному плані, тому що ми розгромно програли Проспекту, якось це не, там ми, нам гра не пішла відверто, ми якось переоцінили свої сили, і тому це всі хлопці в команді задоволені, тобто посвяткували, як, як без того. Ну і готуємося до наступної гри. В команді хороша атмосфера.
Що думає футбольний клуб «Минай» із приводу нічийного результату у третьому турі Ужгородської футзальної ліги? Далі у невеликих відеоінтерв'ю.
Команда «Верест» був дуже такий цікавий, дуже яскравий.
Так буде. Я казав, що так буде, коли був в студії в гостях.
Ви задоволені результатом чи, чи як взагалі? От що, що зараз, який настрій?
Як задоволені? Задоволені — це перемога має бути. Ну, ми не розчаровані.
Нічого страшного, це чемпіонат, все попереду.
Ну, але попереду багато турів ще.
Звісно.
Дали людям порадоваться в воскресенье, пусть все чуть похлопают. Тут все были болеют против меня, это классно. Мне нравится такое настроение, когда двести человек приходит на нашу игру, а снять камеру сейчас на игру человек тридцать осталось.
Ну,
Мне нравится, супер.
а от
То, что болеть против нас, это вообще идеально.
проти, проти.
Против, да, это класс. Может, заводится немножко, но э, я не делаю <clears throat> отмазку. Футболисты за четыре дня три игры сыграли на большом поле, они немножко устали. Но это их, понятно, это их не отмазывает, что они сегодня так плохо играли. Ну, ничего.
Власне, ось такі короткі враження від Миколи Гібалюка та Костянтина Багрія із третього туру Ужгородської футзальної ліги. Почав аналізувати ти гру із Проспектом. Все ж таки, що вплинуло в основному там на таку десь розгромну поразку, і як би ти оцінив цей матч теж із лідерами?
Ну, багато думав про це, якщо чесно. Напевно, ми пропустили швидкий гол, так, так як і в Минаю, але тоді якось ми почали бігти, відіграватися, так? Ну, але це, напевно, була помилка. Це, думаю, тобто ми більш, як я б це сказав навіть, більш самопевнено. У цій грі ми подалися більш самопевнено. Цим Проспект е, скористався сповна, як кажуть. Також дуже неприємний для нас час. Тобто у нас люди багато працюють, сімейні, тобто тому ранковий час це була ранкова гра, хтось ще не прокинувся, хтось ще не спав. Тому от десь, напевно, якась втома була, це не було такого якогось бойового духу певного. Щоб це, ну, третю, це Проспект дуже хороша команда, дуже сильна. Вона, як я побачив після першого туру, посилилася хорошими, якісними гравцями. Тому рахунок по грі, нічого не можу сказати. Тобто, і цей рахунок нам трошки як нас, такий як холодний душ для нас був, і вже до Миная ми готувалися більш ретельно, більш детально. Подивилися, там були проведені не одна, а дві тренування. Тобто всі якби зрозуміли, що тут не буде легко з цими командами. Ну, а не хотілося після, після як Успішно для нас кубку, вдарити так лицем от в грязі, да, чи в багні.
Кубок дійсно був для вас успішним, ще і від кубку десь представники тих чи інших команд, чи то спортивні журналісти почали а, говорити про команду «Верест», адже ви здобули бронзу у кубку відкритті У Ф Л. А ця бронза була важкою для вас?
Ну, я не буду лукавити, скажу відверто, така була ціль. Тобто, побачивши жеребкування, не дуже воно було легко, але я був задоволений, що ми не попали в іншу сітку, тобто, де були такі команди, так склалася доля. А ті команди, які нам е, дісталися, ті ж самі Коритняни, Медея, вони там дуже давно знайомі. Ми знаємо цих всіх гравців, неодноразово, неодноразово ми з ними грали там на першій Ужгородської футзальної, не Ужгородської футзальної, Ужгородського району uh-huh. по міні-футболу такі були. Тому ми думали, що от можна це от тут пройти до, пів, до, до півфіналу. З Коритнянами нам було досить просто, не буду це. З Медеєю було важко, вони посилилися, Бобалем. Це для нас була така несподіванкою трошки. Ну, але гра дуже, я думаю, ми чітко побудували гру. Десь трошки був у нас недобір гравців, у нас була лише одна заміна, тому десь фізична, така фізична, фізична, фізичне навантаження відчувалося вже. Пів... І коли ми дійшли до, до півфіналу, ну, ви зрозуміли, що тут, напевно, наш вже якийсь певний рубіж. Ну, а за третє місце, там серія пенальтів, у нас дуже хороший вратар, він, ми ним дуже сильно задоволені, і він нам десь допоміг.
Ну, але кубок, власне, і попередні тури – це вже історія, історія, яку ви творите і творите досить успішно, тому тепер вам залишається тільки тримати планку, а то ще і більше її підвищувати, тому що дійсно почали виступати досить вдало і про Верест почали говорити тільки із приємної сторони. Давай детальніше проаналізуємо третій тур. Власне, перед тим, як говорити про ігри, які відбувалися в тій чи іншій групі, я пропоную переглянути турнірну таблицю. Як виглядає вона опісля третього туру, далі на екранах. Розпочинаємо із групи А. На першій сходинці, відповідно, завдяки вашим старанням розмістився футбольний клуб «Проспект». У його активі дев'ять очок. На, за ним іде Ф К «Минай» один із сімома очками, шість очок у футбольного клубу «АТО». Ви ж бо в свою чергу набрали чотири очки, по три залікові бали має Ужнет, Тімвір, Ультимейт та К С Ужгород замикає турнірну таблицю із нуль очками поки що у своєму активі. Які ігри ти би міг виокремити ще окрім своєї із групи А?
З групи А.
Ну, всі ігри для мене як були прогнозованими. Тобто, побачивши детально другий тур, я зрозумів, що всі команди посилилися якісними гравцями, тому Проспект, Проспект виграв, як я пам'ятаю, сім один від Тімвіра. Це молоді хлопці, ми з ними грали, це дуже якісна команда така. Вони дали хороший бій. В першому таймі, якщо не помиляюся, був рахунок один один, ну, але потім Проспект виграв. АТО. Ну, АТО це, це один з наших суперників на, за місце в прохідній зоні. Вони досить... КС Ужгород це для мене невідома команда, тому я так, якщо щось ставив на те, що АТО виграє. Ультімейт, ну, Ужнет посилився Михайло Кополовцем. Ми всі бачимо, що він, як він якісно грає в футзалу, тому тут без питань. І рахунок теж це. Для мене найбільша несподіванка це була все-таки наша гра.
Це не тільки для вас, це для усіх була несподіванка. Переходимо до групи Б. У ній на першій сходинці знаходиться Минай два, у його активі дев'ять очок, стільки ж залікових балів має футбольний клуб Медея. Далі третю сходинку посідає із шістьма заліковими балами футбольний клуб Спортік. За ним йде Будівельник, у його активі чотири очки, по три залікові бали мають футбольний клуб Зінедін та Епіцентр. Libyan Lions одне очко і замикає турнірну таблицю команда ю ес бі, поки що у них нуль очок. Які протистояння міг би виокремити ти тут і е, загалом що скажеш про команди, які знаходяться у групі Б?
Ну, група Б тут є явні фаворити, це Минай два. Також можемо чекати несподівано від Спортіки, тому що, побачивши, там вони теж посилилися хорошими гравцями. Тому, думаю, це Зенедін Епіцентр. Це для мене така гра була. Я, якщо чесно, не чекав. Зенедін дуже хороша, якісна команда. Ну, тобто, рахунок чотири вісім, якщо не помиляюся. Думаю, я не бачив цю гру, ну, але був трошки здивований. Напевно, тоді Епіцентр, можемо чекати, вони набрали свої перші бали. Тому це для мене це такий матч, який я можу виокремити з цієї групи.
Якщо аналізувати групу С, то тут безперечні фаворити поки що Ужгородський національний університет, в його активі дев'ять очок, стільки ж залікових балів має футбольний клуб Худльово. Далі шість очок у своєму активі має еф ка Радванка, Вопак теж шість залікових балів, по три має Вікінг та Коритняни, Тиса Спортіка нуль очок і Кіт нуль очок. Поєдинки, які хочеш виокремити, та команди, які представляють цю групу.
Ну, для мене, для мене дуже цікавий був поєдинок Вопак Радванка.
Для всіх був цікавий.
Це він був дуже цікавий, тому що от це така, напевно, якась футбольна закономірність.
Атакують одні, а забивають інші. Тобто ми дивилися цю гру всією командою, вона була перед нашою. Тобто Радванка була дуже хороша і Вопак був дуже хороший, але Вопак дуже якісно оборонявся і майже всі свої шанси використав. Можливо, ключовим було те, що Радванка не забила пенальті при рахунку два один. Тобто, ну, випустили п'ятого гравця, і це десь зіграло з ними такий злий жарт. Тобто Вопак, це, ну, а прогнозовано Ужну виграло від Коритнян. Ужну — це молоді хлопці, дуже потужна команда, вони хочуть себе реабілітувати в певній мірі за не дуже вдалий виступ на Кубку. Ну, хоча не можна їх в цьому звинувачити, вони попали на, зразу на Минай, я думаю, так, на фаворитів, які, як ми пам'ятаємо, в підсумку і виграли цей кубок.
Зразу на фаворитів.
Ну, Худльово, Худльово — це команда нам дуже добре знайома, це ми з ними граємо десь проти них і на районному чемпіонаті Ужгородського, і зустрічалися багато разів в, по футзалах, так, в турнірах. Худльово дуже якісна команда, і я думаю, що буде дуже цікаво подивитися наступний тур, де вони будуть, якщо не помиляюся, з Ужну виборювати право за першість в цьому.
Право за першу сходинку.
Це буде дуже цікавий матч, тому треба обов'язково всім прийти подивитися.
Дійсно, четвертий тур у нас напрочуд цікавий. Я ж бо ще раз нагадаю, що відбудеться він уже цієї неділі у спортивному комплексі «Зінедіна». Зокрема, одними із ключових протистоянь будуть матчі, де вестиметься боротьба за першу сходинку у турнірній таблиці, як з-поміж групи А, так з-поміж групи Б, так і з-поміж групи С. Зокрема, зустрічається, як уже зазначав Віталій, Ужну Худльово, Минай два Медея та Проспект Минай один. Всі ці ігри завдяки нашим технічним партнерам, інтернет-провайдеру Ужнет в режимі онлайн із п'ятнадцятої сорок. Отож, дивіться, а ті, хто хоче подивитися наживо на цілий день футзалу вже цієї неділі із десятої ранку у спортивному комплексі «Зінедін». Що буде відбуватися у четвертому турі, ми побачимо, безперечно, уже у неділю. Зараз більше хотіла поговорити про команду «Верест». Взагалі, як ви вирішили взяти участь у такому проєкті, як Ужгородська футзальна ліга, хто входить до вашої команди, скільки разів тренуєтеся, як збираєтесь і взагалі, які цілі перед собою ставите у футбольному чи то футзальному майбутньому?
Ну, я почну по порядку. Хотіли взяти, побачили в соцмережах інформація, ну, зразу зацікавилися. День-два було на збори, тобто команда формувалася по принципу друг, мого друга, мій друг, хороші футболісти. Всі ми давно знаємо один одного, граємо разом часто. Вирішили, давайте попробуємо.
Знайшли, зібрали команду на кубок, потім побачили, що можна, що ну, досить вдало виступили. Вирішили, що продовжимо боротьбу в Ужгородську футзальну лігу. Це дуже хороший проєкт. Наш, у нас багато футболістів грають на різних рівнях, хтось на чемпіонат області нашої, хтось взагалі за кордоном, хтось більшість на Ужгородську районну лігу. Тому це хороша така предсезонна підготовка. Тому, ну, що це команда наша складається, ну, переважно більшість це друзі, з якими граємо в футбол вже не один рік. Тобто, і тому, ну, формується з такого різновікового, з різновікової та групи, да, гравців. Ну,
Як часто тренуєтеся? У вас стабільні тренування чи ви приходите?
стабільні, так, ну, стабільно один, один раз в тиждень, це ми домовляємося, коли всім підходить, там, тому що всі інші, тож роботу ніхто не відміняв, кажуть, так буває один-два рази в тиждень, тобто стабільно.
А чого Верест команда? А, назва?
Ну, Верест, Верест це взагалі є такий виробник, найбільший в, в Західній Україні виробник м'ясопродуктів. Це тому. А називалося так тому, що ну, один мій друг хороший, так, один наш гравець, він займається м'ясопродуктами цими, ну, подарував календар, він висів на стіні у нас на роботі. Подивилися, Верест. Взяли, зайшли в інтернет, почитали трошки. Давайте буде Верест. Верест. Ну, назва сподобалася, ну і тому так і назвалася.
А от які амбіції, принаймні, у Ужгородській футзальній лізі, у колектива а, Верест?
Амбіції. Ну, завдання мінімум я поставив перед хлопцями, так, можливо, навіть ми всі поставили між собою, це вийти з цієї групи, тобто вийти в вищу лігу. Ну, далі, там кажуть, Бог покаже, але ну, в кожній лізі повинен бути свій Лестер. Я думаю, ми б хотіли стати Лестером. Тобто треба бути максималістами, хотіло б виграти, звісно. Ну, але задача мінімум – це вийти з групи.
Які побажання а, до ем, такого проекту, як Ужгородська футзальна ліга? Ми у рамках цієї студії збираємо думки всі представників наших гостей, все ж таки, на що потрібно звертати увагу. Минулого випуску Костянтин Багрій почав говорити про арбітраж. Питання вирішуємо, запускаємо школу футзального арбітра. Я ж бо ще раз проанонсую, що для тих, хто хоче поповнити ряди а, великої, чи не дуже великої поки що, але сподіваємося, що буде велика футзальної родини Закарпаття. Отож, записуйтеся за номером телефону, який ви бачите на своїх екранах, подавайте свою заявку і ставайте учасником школи футзального арбітра, і у вас буде практична можливість відсудити ті чи інші ігри, чи то побачити із середини Ужгородську футзальну лігу. Які аспекти виокремив би ти?
Я, ну, поки що, ну, майже все мені подобається. Я також це. По суддівству Костя сказав справду, тобто, ну, я тут списую на це, що суддів У нас немає таких, да, професійних суддів по футзалу, тому, звісно, ми повинні просто набратися терпіння, десь е, так, пробачати якісь маленькі огріхи. Друге таке питання, напевно, ну, для мене, я так подивився, слідкую, і от для мене якось гри, ігри в першій половині дня, <clears throat> вони не, не є таким видовищним, як іншим. Тобто, можливо, було б резонніше грати два дня, субота, неділя, але десь там після першої, тому що де, деяким командам <clears throat> важко так в дев'ятій годині починати, там, чи в десятій, тобто люди прокинулися, там, і вже футбол, так, хтось там, да, там і хлопці молоді, там контрабас, <laughs> інші речі, панорама.
І вже футбол. <laughs> Панорами. Давайте це залишимо для програми мого колеги.
Це, ну і так, ну і третє, напевно, я думаю, що футзальний це такий хороший приклад, він так потужно стартував. Я думаю, що читаю в соцмережах, в інтернеті, що десь щось таке подібне з'являється на районах. Напевно, що там за рік, за два на, під егідою саме Ужгородської футзальної ліги можна спокійно робити там якусь певну там футзальну лігу Закарпаття, напевно, або якийсь там кубок чемпіонів. Тобто знаю, що в Винограду, Виноградівському районі провели чи проводять, вже провели футзал, тобто чемпіонат. Ну, я думаю, що десь треба рости в якомусь напрямку. Ну і таке на закінчення, я бачу тут дуже хороших футболістів, напевно, що може, можливо, Ужгородська футзальна ліга посприяла, щоб там діти якісь між, між якимись дитячо-віковими групами проводити футзал. Я думаю, це теж було б цікаво і для самих дітей, і для популяризації взагалі спорту серед молоді. Тому, ну, думаю, це теж як мож, можете вибрати як пріоритет. Ну, а ми вас будемо підтримувати.
Дуже слушні зауваження і пропозиції обов'язково використаємо, якщо не всі їх зразу, то а, по черзі і то з часом. А от щодо такого виду спорту, як футзал, ти теж футзальна, футбольна, точніше, людина, і дуже багато в нас футбольних людей беруть участь в Ужгородській футзальній лізі. Чи має Закарпаття, Ужгород футзальний потенціал?
Так, звичайно. <clears throat> Ну, потенціал є, але десь тут, напевно, потенціал в тому є, що більшість так футболістів, вони все-таки вибирають футбол великий. Та? Тобто, щоб бути футзалістом, тут десь треба, напевно, тренування якогось іншого плану. Тобто тут можна зробити, що в футзалі певні якісь властивості, здібності футболіста нівелюються. Тобто, якщо він там дуже добре грає на великому, на великому так, полі, то не, не факт, що він буде грати так, так же само на футзалі. Тому я думаю, що якщо людина вже якщо має майбутнє, так, футболіст, напевно, думаю, багато з них перекваліфікуються там через рік або, може, можливо, цього року футзалістів і будуть так круглорічно займатися футзалом. Тому я думаю, ця футзальна ліга, вона якраз наштовхне певні якісь команди або, напевно, окремих особистостей займатися так професійно футзалом. І то я думаю, що буде у нас потужна футзальна команда. Я думаю, навіть тепер, якщо зібрати Минай, один проспект.
Та й взагалі по декілька гравців із тих чи інших команд, тому що дійсно є гравці відкриття десь Ужгородської футзальної ліги, то ми б зібрали непогану збірну, яка би гідно представляла Закарпаття чи то обласний центр Ужгород на всеукраїнському рівні. Але це все у майбутньому, сподіваюся, близькому, і дійсно щиро віримо і сподіваємося, що Ужгородська футзальна ліга і надалі набиратиме нових обертів. Зокрема, такий вид спорту, як футзал, розвиватиметься та пропагандуватиметься як в обласному центрі, так і поза його межами. На сам завершення, з якими ти словами хотів звернутися до всіх учасників Ужгородської футзальної ліги, які, можливо, слова побажання чи то слова подяки висловити своїм колегам по команді «Верест»?
Ну, почнемо всім колегам всім дякую. Надіюся, що тренування завтра. Це теж їм нагадаю. Щоб всі були здорові, в першу чергу без травм обійшлося, всі дограли, ну і отримали максимальне задоволення. Хай переможе найкраще, я не можу сказати там, це просто, як кажуть, гідної гри, гідної гри, десь емоційної в міру, ну, багато забитих голів. Ну, все. Своїм партнерам по команді дякую за те, що вони мене підтримали, підтримують в цій ініціативі. Тобто, я думаю, що всіх нас все буде добре.
Дякую гарно, я приєднуюся до твоїх слів і побажань. І в свою чергу ще раз хотіла би висловити велику подяку усім тим, хто на цьому етапі долучився до такого проекту, як Ужгородська футзальна ліга. Мова про наших партнерів. Так. Отож, ще раз велика вдячність усім тим, хто підтримує такий вид спорту, як футзал, та й загалом долучається до розвитку будь-якого виду спорту у Закарпатті та в обласному центрі. Сьогодні ми аналізували третій тур Ужгородської футзальної ліги та анонсували прийдешній четвертий, а також говорили про футбольний колектив «Верест» разом із його представником, головним тренером футбольного клубу «Верест» Віталієм Подлевським. На цьому я буду з вами прощатися. Бажаю всього найкращого, нехай щастить, звичайно, займайтеся спортом, а також, безперечно, підписуйтеся на наш канал у Ютубі та шукайте нас у соцмережах.